Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин з фронту. Окупанти минулої доби чотири рази порушили режим тиші. Станом на сьогодні, 18 жовтня, обстрілів українських позицій не зафіксовано. Крім того, втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає.
Тим часом московицькі терористи блокують готель, де проживає місія ОБСЄ спостережна. Блокують вони в Донецьку, вони влаштували псевдомітинг і напередодні очільник місії в Україні заявив, що вони призупиняють свою роботу, але вже сьогодні з'явилася інформація, що ця робота призупинена лише в Донецьку, а в Луганську окупованому вони продовжують працювати, і все це через те сталося, що з'явився цей псевдомітинг, і там люди вимагають, щоб Україна повернула затриманого бойовика, якого напередодні затримали українські там спецслужби. От. А цей чолов'яга, в нього при собі були документи, нібито він зі спостережної місії СЦКК, оце так називається, спеціальний центр, да.
Угу. Спільний центр координації і контролю, ну тільки треба розуміти, що він в односторонньому режимі працює наразі, тому що там представників Росії там немає, а вони мали би бути, але є представники України. Тому не може бути він представником СЦКК. Якщо він представник СЦКК, значить він росіянин.
А московити ж не беруть там уже участь, вони відмовились. І з'явилась цікава ініціатива президента Зеленського. <clears throat> Напередодні він сказав, що Медведчука можна було б обміняти на українських бранців, яких утримує Кремль. І Медведчук відповів. Давайте ж послухаємо, що сказав президент в інтерв'ю на каналі ICTV.
Які можуть бути натяки? Пан Медведчук громадянин України, і до нього застосовується українське законодавство. З іншого боку, якщо, наприклад, Росія підтвердила би, що у пана Медведчука есть русское гражданство, ну, к примеру, ну, вполне возможно, ну, скажем так, вполне возможно, <clears throat> то тогда бы ми бы з задоволенням після цього підтвердження чи хоча б натяка розглянули б можливості, ну, обміну пана Медведчука на дійсних героїв і громадян України, які знаходяться не в Україні.
Фантастична заява президента, але Медведчук відреагував.
Медведчук може відреагувати, щоб ви розуміли. Ну, тому що він під цілодобовим домашнім арештом перебуває і може відреагувати.
Так а що сказав?
Та ви сказав, у мене не було і немає іншого громадянства, крім українського. Я громадянин України, буду їм, незважаючи на незаконний злочинний тиск, який здійснюється сьогодні на мене владою. Ця заява опублікована на сайті проросійської ОПЗЖ.
ОПЗЖ. Ну, да, дива не відбудеться. Власне, до <laughs> цього все йде.
Так.
А тим часом в Києві у власному будинку знайшли мертвим дипломата. Це йдеться про Віктора Крижанівського, і за повідомленням поліції смерть настала внаслідок нещасного випадку. Він впав у будинку і констатували закриту черепно-мозкову травму. Власне, те, що відомо станом на зараз.
Ну і про коронавірус. За минулу добу маємо понад 9 тисяч з половиною випадків. І відомо, що з цього числа 790 – це діти, медпрацівники 122, госпіталізовано 3127 людей, <clears throat> летальних випадків 177 і одужало 3400. Такими були найголовніші новини за версією редакції umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, будьте з нами. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Тут є кнопка Donate, але хочу нагадати, що Приватбанк обмежив операції з пересилання коштів. От там 100. Існує обмеження на пересилання і отримання коштів, це 100 акцій можна провести. Так що для вас є й інші наші реквізити, як ІБАН, наприклад, Монобанк. Будь ласка, донейтіть туди. З вами були Назар Андрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.